Сполучені Штати можуть навіть відправити війська в Україну, якщо Путін не буде дотримуватися укладеної угоди про припинення вогню. Якщо, наприклад, як скептики кажуть, що через там 3 дні чи через місяць після укладення угоди про припинення вогню він знову візьме на Україну і нападе. Таку думку висловив не хто-небудь, а друга людина в Сполучених Штатах Америки, формально друга людина, обрана разом з президентом Дональдом Трампом, це віце-президент Ді Венс. Він це сказав в інтерв'ю газеті The Wall Street Journal. США вдарять по Москві санкціями і, можливо, військовими діями, якщо очільник Кремля Володимир Путін не погодиться на мирну угоду з Україною, яка гарантуватиме Києву довгострокову незалежність і збереження миру, заявив Ді Венс в інтерв'ю цій газеті. Варіант введення американських військ в Україну, якщо Москва не зможе вести переговори добросовісно, залишається на столі, заявив Венс. І він висловився набагато жорсткіше, ніж міністр оборони Піт Гегсет, відмічає газета, який у середу припустив, що США не будуть вводити війська. Ну, міністр не став на себе брати відповідальність за надто такі глобальні конфліктні заяви, а Ді Венс все-таки ближче до Трампа, більше в нього повноважень, більше свободи маневру, і він це заявив. До речі, якщо з якихось причин 78-річний Трамп не зможе виконувати свої обов'язки, то до кінця сроку буде його виконувати Ді Венс, віце-президент, так по закону США належить. Ді Венс також зауважив, що Трамп не збирається йти на зустріч Путіну із заплющеними очима. Він скаже: все на столі, давайте укладемо угоду. Ді Венс зазначив, що ще занадто рано говорити про те, яка частина території України може залишитися в руках Росії, або які гарантії безпеки США та інші західні союзники можуть запропонувати Києву. Мовляв, ці деталі мають опрацювати під час мирних переговорів. Існує будь-яка кількість формулювань, конфігурацій, але ми дійсно дбаємо про те, щоб Україна мала суверенну незалежність.
Наголосив Ді Венс. За його словами, адміністрація Трампа намагається переконати Путіна, що Росія досягне більшого за столом переговорів, ніж на полі бою. Отут він повністю правий. Якщо би Росія в 2014 році не пішла на нас війною, то вже вся б Україна давно була б у владі Росії. Я абсолютно в цьому не сумніваюсь. Противились би дуже-дуже невеличка кількість політиків і там, не знаю, відсотків 5-7, може 10 населення. Всі решта в крайньому разі сказали би, ну ладно, братня ж країна. Президент Трамп може сказати: послухайте, ми не хочемо цього, нам це може не подобатися, але ми готові повернути це питання на стіл переговорів, якщо росіяни не будуть хорошими партнерами по переговорах, або якщо є речі дуже важливі для українців, які ми, можливо, захочемо зняти зі столу переговорів, сказав Ді Венс. Ну, одним словом, нам обіцяють, що, по-перше, нас будуть не лише інформувати, але й враховувати наші інтереси, це раз. По-друге, що якщо Путін або не піде на угоду, або порушить, то американські війська, в принципі, можуть прийняти участь. От вам і Третя світова, ну, я думаю, до Третьої світової все рівно не дійде, тому що участь пряма Америки у війні проти Росії – це одночасно і абсолютно тотальні економічні санкції. Ну, не буде Америка сама воювати, дозволяючи комусь Китаю, чи тим більше якійсь Турції, чи Казахстану, чи ще комусь там такому замухрижному торгувати з Росією. Все закриють. Росія просто задохнеться за місяць-півтора.